Комплект на коропа, карася, амура, товстолоба Навігатор 1. Це у нас комплект іде з карповиком телескопом. Дивіться, який класний захист цих кілець. Навігатори знають всі риболови, всі колись починали рибачити конкретно з навігатора. Так що, якщо ви тільки початківець, то для вас цей карповик підійде. Ну, або просто хочете оновити свої снасті. Дуже класні карповики, матеріал іде карбон. Тест цього карповика у нас іде 120-180 грамів. Довжина сама ходова 360 см. Стрій цього карповика буде середньошвидкий. Завдяки своєму строю він кидає дуже далеко приманки. Так, далі по комплектації. В комплекті ми ставимо сюди нормальну тягову катушку з алюмінієвою шпулею. Катушка буде розміром 6000. Цього достатньо для таких карповиків. Ці катушки, петлі, бороди вони не викидають. Якраз для навігаторів вони підходять. Так, шпуля йде алюмінієва, ручка також алюмінієва. Не пластик, нічого тут не зламається. Класні тягові катушки, передаточне число 5,1 до 1. Фрикціон тут іде середньошвидкий, плавний хід. І плюс в подарунок іде жилки 150 метрів діаметром 0,34 мм. Для підписників нашого телеграм-каналу знижка буде на ці комплекти 15%. Посилання на канал є в шапці профілю, доступ там повністю відкритий. Хто хоче швидко замовити, пишіть нам особисті повідомлення.